Вітаю, любі друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Я до вас сьогодні з таким маленьким-маленьким уроком, але хочу вам його продемонструвати. Ви вже, мабуть, бачите, як я виглядаю в цьому светрику. Це светрик, який я зв'язала. Светрик не я в'язала, до речі, мені в'язали його на замовлення на машині. Але я його прикрасила ось такими серденьками. І дуже класно, мені дуже <laughs> подобається. Це просто, це ефектно і це швидко. Просто один вечір зв'язали пару серденьок, пришили, і ви красуня, і ваш вже наряд виглядає по-новому. Тому, будь ласка, якщо вам подобається ця ідея, ставте вподобання, підписуйтесь і в'яжіть серденьки, бо вже саме час, <laughs> саме час для серденьок. В цьому відео я навчу вас в'язати таке серденько, воно простеньке, в основі бабусін квадрат, і можна його робити як з арочками, обв'язкою по кругу, а можна і без цього, то ми зупинимось на кожному етапі, покажу, як воно виглядає. Так? І буду показувати вам не на такій, я це використовую для своїх, для прикраси. Мені треба було саме з мохеру, але на відео ви бачите, що навіть плохо фокусується камера, і тому я буду брати більш товстеньку ниточку, щоб показати вам саме візерунок, щоб він був вам зрозумілий, він легкий і все буде гарно видно. Починаємо з того, що робимо першу петлю. Давайте покажу ще раз. Це дуже просто. От у нас ниточка, гачок. Отак перекрутили. Можна просто зробити отак руками ниточку. Ось. Перекрутити її, щоб оця нитка, яка у вас з мотка, щоб вона була зверху. Ось так. От нитка, яка, отак, бачите? Це спеціально показую, бо дійсно є люди, які цього не можуть зробити, і з них, в них не виходить, і вони з цього моменту бросають все і не в'яжуть. Тому показую, як саме в'язати першу петлю. Перша петля дуже проста, то вона і перша. То ще раз показую, у нас з вами так, кінчик, і оце з мотка ниточка. Так, от гачком, так, щоб верхня ниточка, яка у вас з мотка. Перекрутили. Знову показую. Натягнули гачком, перекрутили. Зацепили гачком ниточку, яка з мотка йде.
І тепер підчепили. І бачите, що роблю? Я пальчиком притримую оцю петельку. І протягую. Оп. Не затягуємо. Перша, потім друга, третя, четверта. Ось і все. Нам з вами потрібно 4 петлі. Ми тепер їх з'єднуємо. Тобто протягуємо, так? Гачком піддіваємо під першу петельку і витягуємо цю петельку сюди. Так. З'єднали 4 разом. Тепер занурюємо гачок вниз під наше кільце, витягуємо петельку, пров'язали. Це у нас стовпчик, але нам треба стовпчик з одним накидом, тому ми в'яжемо ще дві повітряні петлі. Так. Це у нас буде оця композиція стовпчика і двох повітряних петель, вона заміняє нам перший стовпчик з накидом. Тепер поїхали далі. Беремо накид і робимо перший стовпчик. Перший стовпчик. Тепер другий стовпчик. Так. Три стовпчика. Нам треба зробити між ними дві повітряні петлі. І ще в цей отвір чотирьох повітряних петель в'яжемо ще три стовпчика з одним накидом. Так, між ними знову дві повітряні петлі. І знову три стовпчика з одним накидом. Це основа бабусин квадрат. У мене багато відео саме на основі бабусиного квадрата, бо я його дуже люблю, ціную. І взагалі він зараз мій фаворит. Тому, можливо, ще <laughs> не останнє відео, де я в'яжу бабусиним квадратом. Так, 1, 2, 3, ще дві повітряні петлі. І ви бачите, я там, поки в'яжу, я прив'язую цей кінчик. Тобто я його зараз просто вже, він в мене вже прив'язаний практично всіми цими групками стовпчиків. Я зараз його вже буду відрізати на зворотньому боці. Тепер дивіться, що ми зробили. Ми перейшли з вами до останньої групи. Ми пров'язали 4 групи. Тепер я роблю накид. Отут, де у нас була, бачите, стовпчик перша, друга. Отут, де друга петелька, тут я формую собі таке місце, де мені треба приєднуватись. А в мене накид на гачку, пам'ятаєте? Для чого я це роблю? Я можу просто зробити дві петлі, але я хочу, щоб я прийшла на оцей На середину цього отвору. Тобто я буду зараз продовжувати в'язати саме з цього місця. Так? Так, з чого складається наш другий рядок? Другий рядок, ми в оці отвори, які у нас зараз є по куточках, ми в'яжемо групу з трьох стовпчиків, між ними два. Потім між стовпчиками у нас тут буде повітряна петля. Махер трошки сипляться. І між ними буде 3 стовпчика з одним накидом, потім повітряна петля, 3 стовпчика з одним накидом. На куточках буде 2 повітряних петлі. Зараз покажу і зрозуміло буде. І так, ми в'яжемо спочатку першу групу. Пам'ятаєте, так, коли я повертаюся всередину рядка, це я імітую стовпчик. Тобто от в мене був з'єднувальний стовпчик, я приєдналася. Тепер занурюю внутрь, всередину отвору, витягую ниточку, пров'язую стовпчик, це називається просто стовпчик без накиду, і дві повітряні петлі. І в мене буде стовпчик з одним накидом. Сюди ж, в цей отвір, ще два стовпчика з одним накидом. Між ними повітряна петля. Потім в арочку з двох повітряних петель у нас завжди буде однаково 3 стовпчика з одним накидом, 2 повітряні петлі. 3 стовпчика з одним накидом. І між групками у нас буде одна повітряна петля. Далі поїхали знову в арочку 3 стовпчика з одним накидом, 2 повітряні петлі, 3 стовпчика з одним накидом, одна повітряна петля. І так само в'яжемо до цього моменту. От так само я дов'язала до кінця. Бачите, що в мене виходить, так? На куточках у нас 3 стовпчика, 2 повітряні петлі, 3 стовпчика, між групками одна повітряна петля. І так само я підійшла, от у мене тут було в цю арочку пров'язано спочатку 3 стовпчика, потім я дов'язала сюди ще 3 стовпчика, тобто завершити цю кутову групу. І тепер знову я роблю з'єднання, я роблю накид, розшукую тут останню петельку. От, знаходжу дві дужечки. Ось так можна їх гачком підняти, щоб вони були зручно в використанні. І взагалі, коли в'яжете гачком, не затягуйте петельки, особливо коли ви початківець. Не затягуйте, то вам буде так легше в'язати. Винули, давайте зараз покажу, накид. От сюди під дві дужечки гачком витягуємо ниточку, яку ви підчепили. І тепер знову, от тепер, бачите, що я роблю? Пров'язую всі їх разом. О. І в мене знову в'язання на куточку, те, що мені потрібно. Тепер в'яжемо третій рядок. Це у нас останній рядок якби, основної частини серденька.
Так, і я тепер всередину знову занурююсь, пров'язую стовпчик і дві повітряні петлі. І знову я починаю групу із трьох стовпчиків. Тепер вже другий і тепер вже третій. І знову між групами в мене одна повітряна петля. Отут в мене ще буде три стовпчики з одним накидом. Тут, де була одна повітряна петля, знову повітряна петля. І на куточку в мене група з трьох стовпчиків з одним накидом, між ними дві повітряні петлі. І так само я в'яжу весь ряд. І потім у нас вже буде основна частина готова. Зараз будемо в'язати самі ці півкруги. От знову в останню арочку вже в мене три стовпчика пров'язаних. Тобто, от дивіться, у нас такий бабусін квадрат. 1, 2, 3 рядки готові. Зараз я його з'єдную. Знову я роблю накид, знаходжу тут дві дужечки останньої петельки, яка допомагала бути нашому стовпчику першому. Витягуємо і пров'язуємо всі три разом. І ми знову зупинилися на куточку. Так? Отут важливо, що ми робимо? Ми знову занурюємось всерединку, витягуємо ниточку, пров'язуємо цей стовпчик, але ми зараз що робимо? Ми на цьому зупиняємось і тепер будемо робити півкруги. Для цього нам треба з вами буде їх робити от в цю, прямо оцю, подивіться, у нас же тут три групи стовпчиків. І в цей середній стовпчик, от я спеціально підіймаю ці дві дужки, от ми сюди будемо пров'язувати тепер 10 стовпчиків з трьома накидами. Так, 10. Тобто робимо зараз, от прямо тут, де ми з вами зупинилися, робимо на гачок 3 накида. Ті, хто вперше, ну, беріть зручну ниточку, щоб вона була для вас, ну, не таку тонку, як я брала для цього серденька. Ну, мені треба, щоб воно було таке пухкеньке, таке не дуже чітке, ну, для моєго задуму. А це я спеціально взяла, щоб вам показати. Ви подивіться, коли ви будете в'язати в перший раз, якщо ви новачок, то краще візьміть таку гарну ниточку, щоб вам було легше. І так, от ми знайшли оцю серединку цього нашого рядку, нашої сторони квадрата. Перевірили 3 накиди на гачку, і тепер поїхали сюди її пров'язувати. Витягнули з цього отвору ниточку і пров'язуємо. Раз, 2, 3, 4. У вас повинно бути 4 пров'язи. Знову 3 накида і знову сюди ж. 1, 2, 3, 4. І так ви робите 10 таких стовпчиків. 3 накида, і ви їх пров'язуєте за 4 рази. 3 накида і в цей центральний стовпчик. Так, от ниточка, щоб не розшаровувалась, тому я кажу, що краще взяти ниточку, яка буде дуже так міцно змотана, скручена. 3 накида. І тобто в'яжемо 10 ось таких стовпчиків. Не затягуйте. І так, перевіряємо, щоб їх було дійсно 10. Перевіряємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер я їх буду з'єднувати от в цю вершинку. Тобто у мене оцей півколо буде, півкруг з стовпчиків, він буде розтягуватися від куточка до куточка. Тому зараз я його приєдную сюди. Просто стовпчиком без накида приєднала. От дивіться, навіть якщо ви не стягуєте, то воно так гарнесенько лягає. Бачите, от вже частинка серденька готова. Поїхали далі. Знову шукаємо на цій стороні наш середній стовпчик, саме який посерединці. Ось він. От підтягуємо дві петельки, ось вони. От сюди будемо зараз пров'язувати ще 10 стовпчиків з одним накидом. З трьома накидами. 10 стовпчиків з трьома накидами. Обов'язково з трьома. Ось так. 1, 2, 3, 4. Ми їх пров'язуємо за 4 рази. Знову 3 стовпчика. І так далі. В'яжемо їх 10 таких стовпчиків. Ось так, бачите, я зробила ще 10 стовпчиків з трьома накидами. І отакож знову в куточок прив'язала. І тепер дивіться, отут вже далі нам залишився один рядочок, в якому я робила ось такі маленькі арочки. Ось вони, бачите? Через стовпчик я робила такі арочки. Зараз покажу вам їх. А ви можете зупинитися і просто залишити таке собі гладеньке. Ще можна його по серденьке коло чи периметр, не знаю, <laughs> як правильно. Тобто по краю обв'язати ще стовпчиками, мабуть, там з'єднувальними або стовпчиками з накидом, на півстовпчики з накидом. То можна його ще обв'язати, щоб воно було плотніше по краю, а можна залишити таким. А я покажу вам, як я взяла це, воно з арочками. В'яжемо арочки. Арочка у нас складається з 5 петельок.
1, 2, 3, 4, 5. І ми в'яжемо їх через один стовпчик. Тобто, от у мене було з'єднання, пропускаю от сюди, прив'язую. Знову 5, 2, 3, 4, 5. Один пропускаю, сюди прив'язую. Раз, 2, 3, 4, 5. Один пропускаю, сюди прив'язую. Трошки чуть не проскочила мимо. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер пропускаю і сюди. 1, 2, 3, 4, 5. Один пропускаю, сюди прив'язую. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер сюди в куточок сердешний. Так, і далі. Ну, і так ви зрозуміли. 1, 2, 3. Вибачте. Тут, бачите, вона розшарувалась ниточка. Це я так дуже не люблю, коли вона так робить. Куточок приєдналися. І знову 5 стовпчиків, 5 повітряних петель, отака арочка. І через один стовпчик. І так само тут. Так, ось тут приходимо до того місця, де у нас серденько два півкруга з'єднуються. Тут у нас один. Ми з вами переходимо також сюди, тут з'єднувальним стовпчиком всерединку, отак, щоб воно було, ну, щоб зафіксувати всерединку. І знову з неї в'яжемо 5 повітряних петель. І знову через один стовпчик ми їх пров'язуємо до кінця обв'язки. Тобто тут таке місце, я вам спеціально його показала. У нас виходить, що ми приєдналися арочкою через один на передостанній, ну, в смысле, на останній, а тут вже перейшли до серединки. Так. І знову 5 повітряних петель. От хочу сказати, що мені от з махеру в серденьки, мені там подобається з цими арочками. Воно якось так для пухнастої нитки, воно виглядає нормально. А от для цієї гладкої, якщо б я залишила саме для свого виробу, мабуть, я все ж таки зробила б, мабуть, все ж таки обв'язку по раз, два, три, чотири, п'ять. І от сюди ми його приєднуємо.
Ось, отак. Тут можна його всерединку сховати, потім обрізати. От дивіться, от таке. Воно, до речі, таке ніжне. Його можна ще відпарити, його розтягнути. Якщо ви будете в'язати як прикрасу, то можна зробити їх два, зшити, наповнити наповнювачем і так зшити по колу. Буде теж класно. Така буде, такий у вигляді брелоки можна зробити. Тобто ідеї багато, схема дуже проста, ви бачите. Тобто ви обираєте, як вам зробити. Чи з такими арочками, я для свого задуму буду саме з арочками робити, мені це кажеться, що воно з арочками для мого задуму доречно. А ось цей, мабуть, я зараз розпущу і покажу вам, як я б його зв'язала, обв'язала по краю. Тому що оці арочки тут, вони мені, ну, якось так. Чомусь мені здається, що тут вони трошки забирають саме форму. Ну, це на ваш розсуд, на ваш смак. Так, от я розпустила арочки, і тепер покажу вам мою ідею з приводу того, щоб обв'язати по краю і трошки його зміцнити. Тобто я буду в'язати напівстовпчиками з накидом. От ми тут, коли приєдналися, я роблю накид, і тепер просто в кожну петельку пров'язую стовпчик, напівстовпчик з накидом, щоб зробити край такий більш щільний. І потім можна використовувати це серденько як серветку під стаканник, під чашку, під якусь таку красивезну там салатничку. Ну, тобто ви вже, от я підійшла до серединки, тут у мене дві повітряні петлі. І я в кожну з них буду пров'язувати цей напівстовпчик. Так, щоб... І може навіть сюди ще один, щоб зробити, може серединку зроблю ще один, щоб зробити саме оце, цей куточок гостренький. Ось так. І тепер поїхали далі.
Угу. Він не гостренький в мене вийшов, але такий завершений. Зараз я вам його покажу. Ось бачите? Тут я зробила ще один сюди, воно, мені здається, тут доречно. І так само по всьому краю обв'язуємо на півстовпчик. І тут, коли я обв'язую оце півкруг, я в ньому в двох місцях, отут і тут, я додаю ще по одному стовпчику, саме через те, що було навіть даже ще отут наверху, на верхівці. Тобто я отут роблю три прибавлення по колу, саме тому, щоб воно було дійсно колом, щоб воно не стягувалось, бачите? От, дивіться, я тут зробила. От. Раз, два і три. Три прибавлення зробила, щоб воно не стягувалось. Так, отут ми всерединку підійшли. І тепер знову в'яжемо. І зараз знову зроблю три прибавлення. От перше прибавлення. Зараз буде друге, бо воно тут проситься на... І ще одне. Тому що так воно буде більше дійсно колом, а не стягуватися. Так, от я підійшла до краю, і я от тепер сюди роблю з'єднувальний стовпчик. І все, дивіться, отака в мене більш чітка форма серденька. Можна його обв'язувати і не напівстовпчиками, можна просто з'єднувальними стовпчиками. Також, або тамбурний шов, що називається. Також воно буде виглядати більш чітке. Оце мені подобається. От для цієї гладенької нитки, такий гладенький край. І, до речі, коли ви оце відріжете, сховаєте тут, воно і з іншого боку також нормально виглядає. Бо деякі люди, коли я дарую там своїм подругам серветки, потім помічаю там якісь такі аксесуари для інтер'єру, помічаю, що вони їх використовують з обох боків, тому що кажуть, а що тут вони <laughs> красиві з обох боків. Ну, я так намагаюсь, щоб воно дійсно було красиво, але дивіться, бачите? Тобто ви вирішуєте, як вам залишати край. Це вже ваша творчість. Все. Дякую за увагу. Якщо ви ще не поставили вподобайку, то це обов'язково треба зробити, бо я хочу, щоб мій контент все ж таки просувався в Ютубі. Або Поставте вподобайку або напишіть коментар, або те і інше зробіть. Мені буде це приємно. Всім бажаю гарного дня, гарного взагалі настрою увесь час, не тільки в День Святого Валентина. І нехай серденьки ваші будуть здорові.